Перед початком відео хочу сказати, що я засуджую будь-які нацистські або комуністичні ідеї, щоб мені випадково не прилетіло обмеження на відео. І взагалі все це видумка і не є реальністю. Можливо. У минулій серії Німеччина досить сильно розширилась на північ. Було повністю завойовано Швецію, Норвегію, Ісландію, Фарерські острови та приєднано Аландські острови на правах автономії. Під безпосередній контроль Німеччини перейшли південь Норвегії та південь Швеції. Інші частини цих двох країн об'єднувалися в Швецію та були підконтрольні уряду Адольфа. Фарерські острови та місто Рейк'явік теж було анексовано. В Ісландії знаходився маріонетковий німецький уряд. Було побудовано також військові бази на півночі Норвегії та на острові Ян-Майен, що теж був раніше під контролем Норвегії. Згідно зі вже традиційним голосуванням в коментарях, між наступом на Балкани та бліцкригом на Париж переважна більшість обрала перший варіант, тобто дійти до кордонів Туреччини та зробити порядок на Балканах. І Адольф теж з цим був згоден, що треба поділити Балканський півострів справедливо. Але на початку було вирішено покращити відносини з одним своїм сусідом. Хоч це ні на що і не впливало, але стосунки з нейтральною Швейцарією досить важливі, адже вся Верховна Рада України... Ой, перепрошую, Рейхстаг, ну хоча і те, і те правда, тримав у банках Швейцарії купу грошей. Тому у Цюриху зустрілися дипломати, щоб вирішити усі незгоди між нашими двома країнами. А тепер, коли все нормально, можна приступати. Новий вермахт вже було перекинуто на кордони Словенії та Угорщини. Саме з частини по захопленню цих двох країн або встановленню там урядів підконтрольних Адольфу починається операція переподілу Балкан. Але перед цим Угорщині було відправлено ультиматум, за яким ми вимагали повністю підкоритися країні. Звичайно ж, мадяри на це не погодилися, тому їм було оголошено війну, і 250 тисяч німецьких військових перетнули кордон і розпочали наступ на Будапешт. Зі Словенією все було набагато простіше. Їй відправили аналогічний ультиматум, а вона просто погодилася і перейшла мирно до складу Німеччини. Для вторгнення в Угорщину було використано нову тактику – бліцкригу. Деякі провінції Вермахт залишає позаду, просуваючись колонами. Потім, коли з'являється така можливість, їх оточують та знищують усіх військових супротивника у котлі. Перший такий котел було організовано на правому березі Дунаю біля міста Залаегершцег або поряд з річкою Балатон, точніше це озеро, а згодом вже і в самій столиці було оточено гарнізон. Загалом, вторгнення в Угорщину не було важким, адже угорська армія нічого не змогла протиставити. Вермахт так і не дійшов до українського та румунського кордонів, бо угорський уряд прийняв капітуляцію раніше.
Загалом, нова тактика ведення війни повністю виправдала себе. Втрати угорської армії були більше ніж у 4 рази більші за втрати Німеччини. Голову за свободу Угорщини від Орбана поклали 7 тисяч німців, знищивши при цьому 30 тисяч його прихильників. Як результат мирної конференції, північний схід Угорщини переходив під контроль Словаччини, яка також отримувала тепер свій правий берег Дунаю. Також колишній чеський регіон біля міста Яблонець було вирішено передати друзям-словакам. А так, на іншій території нічого не змінювалося. Угорщина тільки ставала парламентарною республікою та вступала до Кайзерспакту. Словенію було анексовано як безпосередній регіон Німеччини. Тепер новий Вермахт планував початок другої частини операції Freiheit des Südens. Назву сам Адольф Моцарт вигадав, означає «Південна свобода». Цей етап передбачав просування по узбережжю Адріатичного моря берегами Хорватії, а потім наступом на Боснію та Герцеговину, залишки Сербії та вихід до Чорного моря з захопленням Болгарії. Як перша фаза другої частини було оголошено війну Хорватії, але Болгарія як союзниця вступила у неї, тому фактично тут не буде якихось окремих фаз.
В даній кампанії втрати вже були набагато більше. Проти Сербії ми втратили 7,5 тисяч військових, а проти Альянсу, Хорватії та Болгарії втрати були шаленими, на мою думку, цілих 52 тисячі воїнів. Хоч наші втрати були високими, але ворог втратив набагато більше, загалом близько 100 тисяч осіб, тобто втрати більше у два рази. Це означає, що новий бліцкриг доволі дієва та успішна тактика, як мінімум проти малих країн. Згодом наша розвідка отримала інформацію, що Франція готує вторгнення як відповідь на нашу експансію на Балканському півострові. Тому у екстреному порядку було відправлено дипломата до Парижу, щоб він спробував нормалізувати відносини з багетниками. А в цей же час ми продовжували свою експансію. На цей раз було відправлено ультиматум Косово та Північній Македонії. Так само, як зі Словенією та Угорщиною, Косово мирно підкорилося, а Північна Македонія відмовилася. Але це був лише відволікаючий маневр. Основний удар було спрямовано на Румунію. Їй оголосили війну. Було розпочато вторгнення на територію країни по всьому фронту. Абсолютно на всіх ділянках вдалося успішно форсувати Дунай. На заході та південному сході ми зустріли відчайдушний опір, але як наслідок румунським військам все одно прийшлося відступати.
На трьох ділянках фронту новий вермахт обходив по флангам та Карпатським горам румунів. Війська Румунії були затиснуті у гирлі Дунаю, також потрапили в два оточення біля Бухаресту та на півночі країни, на кордоні з Угорщиною, яку ми не стали використовувати для вторгнення. Очевидно, що всі, хто були в котлах, нейтралізовані. Після того, як новий вермахт дійшов до кордонів Чернівецької та Закарпатської областей України, розрізавши румунські війська надвоє, їхній уряд вирішив капітулювати. Не гаючи часу, німецькі бригади одразу рушили до кордонів Молдови, але на їхнє ж здивування зустріли жорстокий опір і навіть були відкинуті на кількох позиціях. Та молдовани просунулися навіть у глиб Румунії. Але вони потрапили у пастку, бо основні бригади все ще перекидувалися, і внаслідок цього вони були відрізані від постачання і потрапили в котел. Через це все угруповання військ Молдови було знищено в оточеннях біля міста Яси в Румунії, і через тиждень Кишинів капітулював. Румунію було тимчасово анексовано, як і інші раніше звільнені від свободи країни. А от Молдову канцлер Німеччини Адольф Моцарт вирішив передати Україні як автономію. Але це було закономірно, більш неочікуваним стало оголошення війни нам з боку Московії. Канцлер наказав протестувати ядерну зброю, раз виникла така прекрасна нагода. Відповіді ми не чекали, адже роззброїли росіян минулого разу і знищили весь їх ядерний арсенал. Гансу, нині вже герою Німеччини, було запропоновано урочисто запустити весь наш невеличкий арсенальчик на міста Росії. Урочисто на площі Степана Бандери... Ой, вибачте, то не те. Так от, <clears throat> на площі Вільгельма II Ганс виконав урочистий залп ядерних боєголовок модифікації Прусланд по таким містам, як Лебедян, Нефтекумськ, Южно-Сухокумськ, Світлоград, Пролетарій, Будьоновськ, Ізобільний, Іпатовськ, Красний Рибак, Ромоданово. Згодом, через кілька днів, прилетіли ще за такими місцями компактного проживання Іванів, як Грозний, Нахуй я здесь, це назва міста так в моді, не я придумав, Лєвокумськ, Ставрополь. Після того, як останнє з перелічених міст прилетіло разом до свого царя у пекло, на Росії почалося повстання імперіалістів, як не дивно. А деякі області почали від'єднуватися від московитів. Ганс вирішив ще трішки пошуміти, і ядерні боєголовки полетіли на Алатирь, Крайновку, Тамбов, Борисоглебськ і Шумерлую. Він міг би і далі продовжити, але ракет не залишилося в арсеналі. Тому кайзер вирішив підписати мирну угоду. Ну, як кайзер, канцлер, ще не кайзер, ну скоро буде кайзером. Мирну угоду з московитами, які стояли перед цим 20 днів на колінах та благали про це, поки Ганс на їх очах знищував їхні домівки. Ну не кайфово, скажіть же. Згодом канцлер зрозумів, що одного заводу з виробництва ядерної зброї недостатньо, щоб не переривати насолоду, тому віддав указ на будівництво нових у великих містах Німеччини, таких як Брюссель, Амстердам, другий завод у Берліні, Лейпциг, Гамбург, Відень, Прага, і вирішив, що цього буде достатньо. В цей же момент дипломат повернувся з Парижу. Він сказав, що зміг дещо налагодити, але французи після нанесення ядерних ударів по болотам Вигнали його взагалі з країни. Намагання відправити нового дипломата або підписати нову угоду були марними. А коли ми почали на всяк випадок будувати башти на кордонах, то помітили значну кількість військових підрозділів з іншої сторони дроту. Головнокомандувач Збройних сил Німеччини одразу ж підвів резервні, недавно навчені бригади до кордону, щоб встановити паритет за кількістю військових з обох сторін дроту. Він рекомендував канцлеру швидше покінчити на Балканах з трьома країнами, які залишилися. Уряд Німеччини одразу ж без зволікань виконав це клопотання, відправивши другий ультиматум Північній Македонії та ще один Албанії. На диво, але Північна Македонія погодилася і увійшла тимчасово до нашого складу без крові. А ось Албанія вже відмовилася коритися, тому проти неї Вермахт розпочав спецоперацію по деалбанізації албанців. Вермахт зрізав Чорногорський виступ, оточивши суттєві албанські підрозділи в ньому. Далі їх було нейтралізовано, і гірські бригади почали бойові дії у важкодоступній місцевості, де албанці влаштовували доволі якісну оборону. Але німців більше, і вони кращі воїни, з досвідом, тому Албанія все ж таки програла свою війну. Далі новий вермахт перебирався до кордонів Греції, щоб покінчити з останнім форпостом вільних балканських народів. Але і він впаде, бо німецькі леопарди вже їхали на Сесалоніки.
Das Schönste auf der Welt ist mein Tiroler Land mit seinen steilen Höhen und seiner Felsenwand. Vallerie, Vallera, Vallerie, Vallera, hoch oben auf der Hand. Und wenn wir schauen, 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 wohl über Zaun, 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 in das schöne Land Tirol. Ja, wenn wir schauen, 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 wohl über Zaun, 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 in das schöne Land Tirol. Des Morgens in der Früh, da steig ich hoch hinauf. Da geht so wunderschön die goldene Sonne auf. Vallerie, Vallera, Vallerie, Vallera, die goldene Sonne auf. Und wenn wir schauen, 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 wohl über Zaun, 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 in das schöne Land Tirol. Ja, wenn wir schauen, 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 wohl über Zaun, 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 in das schöne Land Tirol. Des Nachts, wenn alles schläft, nur ich allein bin wach, dann steig ich auf An und jagt dem Gamsbock nach. Valerie, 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 und jagt dem Gamsbock nach. Und wenn wir schauen, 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 wo lieber Zaun, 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 in das schöne Land hier Ja, wenn wir schauen, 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 wo lieber Zaun, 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 in das schöne Land hier Valerie, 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 und jagt dem Gamsbock nach. Und wenn wir schauen, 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 wo lieber Zaun, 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 in das schöne Land hier Ja, wenn wir schauen, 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 wo lieber Zaun, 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 in das schöne Land hier.
Греція дала неймовірний опір нашому наступу. Це, мабуть, найбільш кровопролитна наша війна за останні років 20. Вбитими Німеччина втратила 123 тисячі осіб, а Греція втратила 350 тисяч військових, тобто повністю усю свою армію. Це сталося тому, що багато грецьких воїнів потрапляли в оточення і там гинули, як це колись робили спартанці під Фермопілами, воюючи проти персів. Майже третину їхньої армії було оточено в Афінах, на руїнах яких вона й залишилася, як і тисячі наших воїнів. Після того, як Балканський півострів було повністю підкорено, розпочався переділ земель. Знову повстали такі країни, як Хорватія, вона отримала усю Боснію і Герцеговину та значний шматок Сербії, Чорногорія в її звичних кордонах, Сербія лише у формі Белграда та його околиць, Болгарія, яка отримала повністю Косово, Північну Македонію та Південну Добруджу від Румунії. Ну це спірний регіон, я вирішив його віддати болгарам. Також Румунія втратила повністю Трансильванію, гирла Дунаю, воно перейшло в Україну, до речі. Греція втратила Крит, цей острів перейшов Німеччині як військова база на правах автономії. Але греки отримали південь Албанії, яка теж, до речі, отримувала свою незалежність відповідно, та південь Болгарії. Трансильванські саксони здобували незалежність як ісконно німецькі народи та отримували північно-східну частину Сербії. Проте, чи почнеться в Хорватії громадянська війна, можна було не переживати, адже всі народи на її території було давно асимільовано до німців, і тепер їх буде легко хорватизувати, бо вони навіть не знають своєї історії все одно. До речі, хороший урок для нашого населення. Словенія та хорватські міста Пула та Рієка залишалися під контролем Німеччини, щоб вона мала свій вихід до Адріатичного моря.
Операція Freiheit des Südens була успішно завершена. Німеччина отримала контроль над Балканами та вихід до Адріатичного моря. Всі країни, які відновлені, приєдналися до Кайзерспакту та ставали парламентськими республіками. До цього ж всього Греція залишалася під німецьким крилом як маріонетка. Також в цій серії було знову розвалено Росію, та ще й до того ж зрівняно з землею купу російських міст. Тому канцлер вважає, що це якраз є золотим моментом німецької історії, тріумфом якого ще вони не знали ніколи. Так, я вже від початку відео казав, що я засуджую нацизм. Але над усім цим знову нависла загроза у вигляді Франції, яка готує вторгнення безпосередньо на територію Німеччини. Тому це голосування у генштабі коментаторів буде не про напрямок удару, а про кількість майбутніх ворогів. Пишіть 1, якщо треба захопити лише Францію, 2, якщо Британія також є загрозою нашої безпеки і її разом з Францією треба взяти під свій контроль. А поки ви голосуєте, я хочу вам подякувати, що ви дожили до цього моменту відео. Прошу поставити вподобайку, підписатися на канал та зробити донат на мою монобанку або на Donatello, які прикріплені в описі під цим відео. 50% від суми, зібраної донатами, відправиться на ЗСУ до якоїсь бригади. А на цьому у мене все. Бажаю вам гарного дня та мирного неба. А головне, слава Україні!